Клакай та дізнайся, де знаходяться ці таємничі приховані виміри. Ти в правильному місці. В кінці цього відео ти не тільки зрозумієш, що таке приховані виміри, але й де, на думку вчених, вони можуть існувати і чому ми їх ще не бачимо. Давайте дослідимо це. Уяви собі. Прямо зараз ти оточений невидимим світом, вимірами, які містять ключ до розгадки найбільших таємниць Всесвіту, таких як чорні діри, темна матерія або навіть саме походження реальності. Але є один нюанс. Ці виміри можуть бути настільки малими, що їх майже неможливо виявити. То як ми знаємо, що вони існують і де вони ховаються? Залишайся зі мною, бо відповідь може тебе здивувати. Добре, давайте відповімо на твоє ключове питання: де знаходяться ці приховані виміри? Вчені вважають, що вони можуть бути прямо перед нашими очима, стиснуті в крихітних просторах, які називаються многовидами Калабі-Яу, менших за атом. Ці додаткові виміри передбачає теорія струн, яка стверджує, що всесвіт має не лише три просторові виміри та один часовий, а цілих 10 чи 11. Але чому ми їх не бачимо? Ключ у наступному. Вважається, що ці виміри настільки щільно згорнуті, що вони не взаємодіють з більшими вимірами, з якими ми стикаємося в повсякденному житті. Уяви собі мураху, яка повзе по мотузці. Для мурахи мотузка має один вимір – коло. Але для тебе вона виглядає як пряма лінія. А тепер найцікавіше. Експерименти, такі як ті, що проводяться на Великому адронному колайдері, активно шукають ознаки цих вимірів. Якщо їх вдасться виявити, це може змінити все, що ми знаємо про фізику, і може відкрити двері до паралельних всесвітів. Отже, тепер ти знаєш. Вважається, що приховані виміри стиснуті в крихітних просторах навколо нас, невидимі для наших очей, але не поза межами науки. Але як їх виявити і які таємниці вони приховують? В це ми зараз заглибимося. Уявіть собі світ за межами того, що ми знаємо. Прихований світ, невидимий для наших почуттів. Світ, де структура реальності сплетена з вимірів, які знаходяться поза нашим сприйняттям. Це захоплива можливість, яку фізики починають досліджувати. Наш всесвіт може бути набагато дивнішим та складнішим, ніж ми коли-небудь могли собі уявити. Ми знаємо, що в нашому повсякденному житті ми існуємо в трьох вимірах. Ми рухаємося вперед і назад, вліво і вправо, вгору і вниз. Ці три виміри визначають нашу просторову реальність. Але що якби існувало більше вимірів? Що якби наш всесвіт був лише частиною більшої, багатовимірної реальності? Ідея прихованих вимірів не нова. Математики та фізики розмірковують над цим вже століттями. Чи існують інші світи, які ми не бачимо, де закони фізики працюють по-іншому?
Чи є приховані виміри ключем до найглибших таємниць Всесвіту? Альберт Ейнштейн у своїй загальній теорії відносності натякнув на можливість існування Всесвіту з більш ніж трьома просторовими вимірами. Його рівняння вказують на те, що гравітація може бути проявом цих невидимих вимірів. Нільс Бор, один з піонерів квантової фізики, також досліджував ідею додаткових вимірів, щоб пояснити дивну поведінку крихітних частинок. Наші відчуття обмежені. Ми сприймаємо світ лише крізь вузьку щілину, тільки за допомогою наших біологічних інструментів. Так само, як собака не може зрозуміти складність людської мови, так і ми, можливо, не усвідомлюємо інших вимірів реальності, які знаходяться поза нашим розумінням. Хоча ми не можемо безпосередньо спостерігати ці приховані виміри, вони можуть мати величезний вплив на наш всесвіт. Вони можуть впливати на фундаментальні сили природи, визначати формування зірок та галактик, і навіть визначати фізичні закони, які керують нашим існуванням. Пошук прихованих вимірів – це як вирушити у подорож до невідомої країни. Це пошуки, що керуються цікавістю, нашим бажанням зрозуміти фундаментальну природу Всесвіту. Фізики використовують все більш просунуті інструменти та експерименти для дослідження структури реальності. Вони сподіваються побачити ці приховані виміри. Одним з таких інструментів є Великий адронний колайдер Large Hadron Collider, найпотужніший прискорювач частинок, який будь-коли був створений. Зіштовхуючи субатомні частинки з неймовірною швидкістю, фізики сподіваються відкрити частинки або сили, які могли б існувати у вищих вимірах. Пошук є складним, а відповіді нечіткими, але потенційна винагорода величезна. Якщо ми зможемо розгадати таємниці прихованих вимірів, ми могли б розкрити таємниці Всесвіту. Наш шлях до прихованих вимірів починається не у фізичній лабораторії, а в абстрактному світі математики. У середині 19 століття геніальний, але недовговічний німецький математик Бернхард Ріман поставив під сумнів самі основи геометрії, як ми її знаємо. Століттями нашим мисленням домінувала евклідова геометрія з її відомими правилами про прямі, кути та форми. Це геометрія нашого повсякденного досвіду, геометрія, яка, здається, ідеально описує наш світ, але Ріман дивився за межі цих відомих концепцій. Він уявляв собі світ, де геометрія мінлива, де простір може згинатися та крутитися, де можуть існувати виміри поза нашим сприйняттям. Праця Рімана над неевклідовою геометрією була революційною. Вона відкрила скриньку Пандори з можливостями. Це натякало на те, що Всесвіт може бути набагато дивнішим і складнішим, ніж будь-хто міг собі уявити. Його ідеї залишалися прихованими протягом десятиліть.
чекаючи на того, хто повністю зрозуміє їх значення. Цією людиною був Альберт Ейнштейн. На початку ХХ століття, коли Ейнштейн намагався сформулювати свою загальну теорію відносності, він знайшов у праці Рімана необхідну математичну основу для опису Всесвіту. Не як статичної сцени, а як динамічного полотна простору часу, деформованого та викривленого гравітацією. Натхнені успіхом Ейнштейна, фізики почали досліджувати, чи можна розширити ідею Рімана ще далі. Чи можуть приховані виміри, яких ми не сприймаємо, стати частиною єдиної теорії фізики? Однією з перших спроб такого роду була робота Теодора Калузи та Оскара Кляйна з 20-х років ХХ століття. Калуца і Кляйн, незалежно один від одного, припустили, що електромагнетизм, сила, яка керує взаємодією заряджених частинок, може бути проявом гравітації, що діє в п'ятому прихованому вимірі. Подібно до того, як викривлення простору часу пояснює гравітацію в теорії Ейнштейна, вони припустили, що викривлення цього додаткового виміру може пояснити поведінку електромагнітного поля. Теорія Калуци-Клейна пропонує нам погляд на світ за межами нашого звичайного досвіду. Її розробили у 20-х роках ХХ століття Теодор Калуца та Оскар Клейн. Вони припустили, що може існувати більше, ніж лише три просторові та один часовий виміри, які ми сприймаємо. Виходячи з прагнення поєднати загальну теорію відносності Ейнштейна з теорією електромагнетизму Максвелла, вони досліджували, як ці додаткові виміри, якщо вони існують, впливають на нашу фізичну реальність. Це натякає на можливість об'єднання фундаментальних сил природи, які раніше вважалися окремими, в одну елегантну систему. Метою цього об'єднання було пояснити всі сили, включаючи гравітацію, електромагнетизм і навіть сильну та слабку ядерну силу, за допомогою єдиної теорії. Ця ідея захопила фізиків і дала важливу підказку для розуміння фундаментальної структури Всесвіту. Теорія не лише математично витончена, вона також передбачає речі, які теоретично можна перевірити. Однак це також породжує фундаментальне питання. Якщо ці виміри існують, чому ми їх не бачимо? Це питання викликало бурхливі дискусії серед фізиків. Якщо ці виміри існують, чому ми не можемо їх помітити у повсякденному житті? Щоб вирішити цю проблему, було запропоновано різні теорії. Деякі стверджують, що ці виміри занадто малі, щоб наші органи чуття могли їх сприймати. Інші пояснюють, що ці додаткові виміри можуть взаємодіяти з нашою реальністю іншими способами. Один з варіантів полягає в тому, що ці приховані виміри неймовірно малі, згорнуті в розміри менші, ніж можуть зафіксувати навіть найпотужніші мікроскопи.
Згідно з цією теорією, додаткові виміри можуть існувати на рівні планківської довжини. Планківська довжина – це приблизно 1,6 10 35 метра. Розмір, який ми не можемо безпосередньо спостерігати за допомогою сучасних технологій. Ці крихітні виміри, хоча й непомітні в нашому повсякденному житті, теоретично можуть існувати. Ця ідея відіграє ключову роль у багатьох сучасних фізичних теоріях, таких як теорія струн. Уявіть собі канатохідця, який йде по канату. Для нього канат виглядає як одновимірна лінія. Але якщо придивитися до поверхні каната ближче, він насправді має двовимірну структуру. Цей приклад допомагає проілюструвати, чому ми не сприймаємо додаткові виміри. Наші органи чуття працюють лише до певного рівня, а виміри поза цим рівнем є непомітними. Фізики часто використовують цю аналогію, щоб пояснити концепцію додаткових вимірів. Для нас канат виглядає одновимірним, але для мурахи, яка рухається по ньому, він являє собою двовимірний світ. Коли мураха рухається по поверхні каната, вона може сприймати додаткові виміри, які ми не бачимо. Так само і ми існуємо в тривимірному просторі, але якщо існують інші виміри, вони можуть бути поза нашим сприйняттям. Ця ідея показує, наскільки складним і багатовимірним може бути наш Всесвіт. Подібно до цього, наш Всесвіт може бути багатовимірною тканиною з додатковими вимірами, щільно згорнутими. Тому ми сприймаємо лише ті три просторові виміри, які відчуваємо щодня. Ця теорія припускає, що наш Всесвіт може бути не просто тривимірним простором, а складною структурою з багатьма вимірами. Ці додаткові виміри можуть мати глибокий вплив на нашу фізичну реальність, і їх розуміння відіграватиме ключову роль у розкритті фундаментальної природи Всесвіту. Це дослідження відбувається на самому краю фізики і допомагає нам розширити наше розуміння. Теорія Калуци-Клейна була революційною, але зрештою зіткнулася з великою проблемою. Вона не змогла повністю пояснити складність квантового світу, а також чому ці додаткові виміри приховані від наших очей. Але вона стала відправною точкою для нових ідей. Можливість прихованих вимірів, колись вважалася лише фантазією фізиків-теоретиків, почала набувати реальних обрисів. Пошуки таємниці цих прихованих вимірів тривають і донині, рухомі цікавістю фізиків та постійним удосконаленням наукових приладів. Від глибинних підземних лабораторій до безкрайнього космосу, пошуки доказів існування Всесвіту поза нашим сприйняттям все ще тривають. У 60-х роках, коли фізики зіткнулися з обмеженнями тодішніх теорій, щоб об'єднати сили природи та пояснити дивний світ квантової механіки, з'явилася революційна ідея. Ця ідея, відома як теорія струн, запропонувала фундаментальну зміну в нашому розумінні основних будівельних блоків Всесвіту. В основі теорії струн лежить проста, але глибока концепція. Що, якби фундаментальними елементами реальності були не точкові частинки, як ми раніше думали, а крихітні вібруючі струни?
Менші за все, що ми можемо спостерігати навіть найпотужнішими мікроскопами. Ці струни були б основними будівельними блоками всієї матерії та енергії у Всесвіті. Зміна з маленьких точок на струни може здатися незначною, але насправді це величезний стрибок. Так само, як струни на скрипці можуть вібрувати на різних частотах і створювати різні тони, так і ці маленькі струни вібрують у різних режимах і створюють різні частинки, які ми бачимо в природі. Електрони, кварки, фотони, всі частинки, що утворюють Всесвіт і несуть сили, це лише різні вібраційні режими цих маленьких струн. Як ноти у великій симфонії, всі частинки та сили в природі виникають з гармонійної взаємодії цих вібруючих струн. Але теорія струн не просто пропонує новий спосіб опису частинок, які ми вже знаємо. Вона також передбачає щось дивовижне. Щоб математична сторона теорії струн працювала, наш Всесвіт повинен мати більше, ніж ті три виміри, які ми сприймаємо у повсякденному житті. Насправді, найповніша версія теорії струн вимагає аж 10 або навіть 11 вимірів. Ці додаткові виміри, згорнуті та приховані від наших очей, є ключовими для вібрацій струн. Так само, як вібрації гітарних струн обмежені формою та розміром інструмента, вібрації цих фундаментальних струн визначаються геометричною структурою цих прихованих вимірів. Теорія струн з її потребою в додаткових вимірах пропонує нам погляд на Всесвіт набагато дивніший та складніший, ніж ми колись могли собі уявити. Вона каже нам, що наш тривимірний світ може бути лише маленькою частиною набагато більшої багатовимірної реальності. Немов одна сторінка у величезній книзі Всесвіту. Ці приховані виміри, які ми не бачимо, можуть мати глибокий вплив на наше розуміння Всесвіту. Вони можуть бути ключем до об'єднання сил природи, пояснення загадок темної матерії та темної енергії, і навіть можуть дати нам уявлення про саме виникнення Всесвіту. Теорія струн елегантна та захоплива, але це все ще лише теоретична концепція. Поки що немає жодних експериментальних доказів, і передбачення щодо додаткових вимірів та поведінки гравітації на найменших рівнях важко перевірити сучасними технологіями. Однак фізики активно шукають докази теорії струн та цих прихованих вимірів. Наприклад, у Великому адронному колайдері вчені шукають сліди частинок або сил, які могли б існувати, лише якщо ці додаткові виміри справді існують. Прагнення довести або спростувати теорію струн – це один з найцікавіших та найскладніших викликів сучасної фізики. Безпосереднє спостереження цих прихованих вимірів все ще є величезним викликом. Але фізики шукають непрямі способи виявити їхнє існування. Один багатообіцяючий спосіб – це пошук незрозумілих ефектів, які ці додаткові виміри можуть мати на наш тривимірний світ.
Уявіть собі, наприклад, спокійну поверхню ставка без вітру. Поверхня виглядає як ідеально плоска, двовимірна площина. Тепер уявіть собі рибу, що плаває трохи нижче поверхні. Можливо, ми не бачимо рибу безпосередньо, але ми можемо виявити її за брижами, які вона створює на поверхні. Так само частинки або сили, що рухаються в цих прихованих вимірах, можуть викликати невеликі збурення в наших вимірах, залишаючи сліди свого руху. Одним із сигналів, які можуть з'явитися, є важковиявлювана частинка під назвою гравітон. Гравітон – це теоретична частинка, яка переносить гравітаційну силу і досі не спостерігалася в жодному експерименті. Очікується, що вона відіграватиме ключову роль у квантовому описі гравітації. Вважається, що гравітон неймовірно малий і має дуже високу енергію, а це означає, що для його виявлення нам потрібні надзвичайно чутливі прилади. Вчені проводять різноманітні експерименти, щоб його знайти, включаючи використання великого адронного колайдера ВАГ. ВАГ зіштовхує частинки на дуже високих швидкостях, щоб створити нові частинки. І вчені сподіваються таким чином побачити доказ існування гравітона. У фізиці елементарних частинок сили переносяться частинками. Електромагнітну силу переносять фотони. Фотони важливі, тому що вони пояснюють, як взаємодіють електрони та протони. Вони є фундаментальними частинками електромагнітного випромінювання, такого як світло. Ми бачимо електромагнітну силу в дії щодня. Це те, як працюють наші електронні пристрої та системи зв'язку. Згадайте мобільні телефони та Wi-Fi сигнали. Все це використовує електромагнітні хвилі, і все це завдяки фотонам. Слабка ядерна сила переноситься W та Z бозонами. Слабка ядерна сила пояснює такі речі, як радіоактивний розпад всередині атомних ядер. W та Z бозони – це частинки, відповідальні за ці слабкі взаємодії. Вони важкі та діють лише на коротких відстанях. Слабка ядерна сила дуже важлива для розуміння того, чому деякі атомні ядра стабільні, а деякі піддаються радіоактивному розпаду. Наприклад, енергія Сонця походить від ядерного синтезу, який живиться слабкою ядерною силою. Але гравітація не зовсім вписується в інші сили. Вона набагато слабша за інші фундаментальні сили, і це робить її важкою для пояснення. Ми стикаємося з гравітацією щодня. Це те, що притягує речі до Землі та утримує планети і зірки на орбіті. Але її відносна слабкість – справжня загадка для фізиків елементарних частинок. Вчені запропонували різні теорії, які намагаються пояснити цю слабкість, і однією з них є теорія струн. Теорія струн передбачає, що навіть гравітація переноситься частинкою, а саме гравітоном. Теорія струн стверджує, що всі частинки та сили – це лише різні коливання крихітних одновимірних струн. Згідно з цією теорією, гравітон – це специфічна вібрація цих струн, і він допоміг би пояснити гравітацію на квантовому рівні.
Теорія струн також намагається об'єднати гравітацію з іншими фундаментальними силами, щоб ми краще розуміли, як працює Всесвіт на найфундаментальнішому рівні. Вчені проводять експерименти та дослідження, щоб перевірити теорію струн, і одним із таких експериментів є пошук гравітона. На відміну від частинок, що переносять інші сили, вважається, що гравітон може взаємодіяти з цими прихованими вимірами. Теорія струн припускає, що гравітон може взаємодіяти з додатковими вимірами. Ці додаткові виміри невидимі для нас у нашому тривимірному світі, але гравітон може вільно переміщатися ними. Це може бути важливою підказкою до того, чому гравітація така слабка. Вчені досліджують різні теорії та експерименти, щоб зрозуміти ці додаткові виміри, включаючи пошук гравітона. Ця унікальна здатність могла б пояснити, чому гравітація набагато слабша за інші фундаментальні сили. Гравітон міг би витікати в ці додаткові виміри, і це призвело б до того, що гравітація в нашому тривимірному світі здається слабшою. Вчені проводять експерименти, щоб перевірити ці теорії, і знову ж таки, знаходження гравітона є ключовою складовою. Відкриття гравітона дало б важливу підказку до справжньої природи гравітації. Якщо гравітон може витікати в ці додаткові виміри, його сила розсіювалася б за межами нашого тривимірного світу, що пояснювало відносну слабкість гравітації. Знаходження гравітона було б величезним кроком до розуміння того, як насправді працює гравітація. Вчені проводять різні експерименти, щоб знайти гравітон, включаючи експерименти у ВАК. ВАК зіштовхує частинки на дуже високих швидкостях, щоб створити нові частинки, і вчені сподіваються знайти серед них і гравітон. Відкриття гравітона було б фундаментальним відкриттям для розуміння гравітації на квантовому рівні. Вчені сподіваються, що знаходження гравітона допоможе нам зрозуміти фундаментальну природу гравітації і, зрештою, фундаментальну структуру Всесвіту. Ще один спосіб зрозуміти ці приховані виміри – це вивчення реліктового випромінювання, слабкого відлуння Великого вибуху. Це випромінювання як відлуння з початку Всесвіту. Воно дозволяє нам зазирнути у Всесвіт у його перші частки секунди. Це випромінювання має дуже тонку структуру, крихітні коливання температури та поляризації. Вони зберігають інформацію про умови в ранньому Всесвіті. Фізики вважають, що якщо в ранньому Всесвіті існували інші виміри, то вони мали залишити слід у цій структурі, як слабке відлуння з часів, коли Всесвіт був набагато меншим та гарячішим. То вони мали залишити слід у цій структурі, як слабке відлуння з часів, коли Всесвіт був набагато меншим та гарячішим.
Але щоб вловити ці слабкі відлуння, нам потрібні справді чутливі прилади. Ми використовуємо телескопи на Землі і в космосі, щоб вивчати реліктове випромінювання якомога детальніше. І шукаємо відмінності від того, що передбачають звичайні космологічні моделі. Ці спостереження можуть дати нам захопливі підказки щодо природи гравітації, існування інших вимірів та фізики, яка панувала в перші миті Всесвіту. Пошук прихованих вимірів – це як подорож у незвіданий світ. Це прагнення зрозуміти саму суть реальності. Це шлях, керований бажанням розширити межі людського пізнання та дослідити найглибші таємниці Всесвіту. Чи будуть ці приховані виміри, зрештою виявлені експериментально, чи залишаться елегантною, але не підтвердженою теоретичною конструкцією? Їх пошук уже поглибив наше розуміння Всесвіту. Ідея прихованих вимірів – це набагато більше, ніж просто теоретична фізика. Якщо ці додаткові виміри існують, вони можуть повністю змінити наше розуміння реальності. Наше бачення величезного, тривимірного Всесвіту може бути лише обмеженим поглядом на набагато більшу, багатовимірну реальність. Уявіть собі можливість паралельних всесвітів, що існують поруч з нашим у цих прихованих вимірах. Кожен всесвіт може мати свої власні фізичні закони, історію, можливості та обмеження. Наше уявлення про те, що є реальним, а що можливим, може розширитися далеко за межі нашої уяви. Відкриття прихованих вимірів може започаткувати нову еру технологічних інновацій. Якби ми змогли опанувати силу цих додаткових вимірів, це могло б призвести до революції в таких галузях, як виробництво енергії, зв'язок та транспорт. Уявіть собі можливості керування гравітацією, викривлення простору часу або навіть отримання енергії з альтернативних всесвітів. Ці концепції, які колись вважалися лише науковою фантастикою, можуть стати реальністю, якщо ми розкриємо таємниці цих прихованих вимірів. Звичайно, такі технологічні спекуляції несуть із собою етичні та філософські питання. Здатність маніпулювати структурою реальності вимагає ретельного обмірковування та відповідального підходу. Пошук прихованих вимірів – це фактично пошук єдності. Це пошук простої та красивої структури, яка могла б пояснити різноманітність і складність Всесвіту, яку ми спостерігаємо. Але тут є парадокс. Чим більше ми досліджуємо можливість існування інших вимірів, тим складнішим і багатограннішим нам видається Всесвіт. Замість того, щоб спростити наше розуміння Всесвіту, приховані виміри відкривають нові шляхи для дослідження та розкривають Всесвіт ще більш дивовижний і захопливий, ніж ми могли собі уявити.
Це всесвіт безкінечних можливостей, де фізичні закони, які ми знаємо, можуть бути лише невеликою частиною більших і фундаментальніших правил. Пошук прихованих вимірів показує, які ми люди допитливі. Це подорож у невідоме. Ми хочемо дізнатися більше і зрозуміти таємниці нашого Всесвіту. Чи відкриємо ми ці приховані виміри експериментально, чи вони залишаться гарною, але недоведеною теорією? Наші пошуки вже багато чого навчили нас про Всесвіт і наше місце в ньому. Всесвіт – це більше, ніж ми бачимо. Це Всесвіт з глибокими таємницями, які чекають на нас, щоб ми їх дослідили. Наша подорож у світ прихованих вимірів заведе нас у царство абстрактної математики та на межі теоретичної фізики. Ми дослідимо революційні ідеї Рімана, Ейнштейна, Калузи, Кляйна та піонерів теорії струн, які всі розмірковували про захопливу можливість Всесвіту набагато ширшого та складнішого, ніж ми будь-коли могли собі уявити. Ідея прихованих вимірів колись вважалася маргінальною у наукових дослідженнях, але тепер вона стає центральною у розкритті таємниць природи реальності. Хоча прямий експериментальний доказ залишається невловимим, теоретична елегантність та пояснювальна сила цих концепцій продовжують захоплювати фізиків та спонукають їх у пошуках доказів. Якщо ці приховані виміри існують, вони можуть бути ключем до розкриття глибоких таємниць Всесвіту. Уявіть собі, що окрім знайомого нам Всесвіту, існують інші виміри з новими правилами та принципами, які ми ще не розуміємо. Ці виміри могли б вийти за межі нашого сучасного розуміння фізики та відкрити захопливі нові можливості. Наприклад, вони могли б пояснити, чому гравітація така слабка, або що таке темна матерія та темна енергія. Вони також могли б дати нам нове розуміння виникнення та кінця Всесвіту. Ці виміри могли б пояснити слабкість гравітації, природу темної матерії та темної енергії, або навіть дати уявлення про виникнення Всесвіту. Ми відчуваємо гравітацію щодня, але її справжня природа залишається загадкою. Темна матерія та темна енергія складають більшу частину Всесвіту, але ми досі не знаємо, що вони собою являють. Приховані виміри можуть бути ключем до розгадки цих таємниць. Наприклад, за допомогою гравітаційних хвиль ми могли б краще зрозуміти структуру та історію Всесвіту. Темна матерія та темна енергія відіграють ключову роль у розумінні еволюції Всесвіту. Вплив цих вимірів сягає далеко за межі фізики, ставить під сумнів наше розуміння реальності та відкриває безліч можливостей. Їх існування руйнує межі відомої реальності та відкриває нові шляхи. Наприклад, квантова фізика розкриває світ, зовсім відмінний від реальності, яку ми переживаємо у повсякденному житті. Явища, такі як квантова заплутаність та квантове тунелювання, вказують на дивовижні можливості, що виходять за рамки звичайного розуму. Ці явища можуть повністю змінити наше розуміння часу та простору.
Уявіть собі безліч паралельних світів, що існують поруч із нашим Всесвітом, кожен зі своєю унікальною історією, фізичними законами та можливостями. Паралельні всесвіти можуть мати інші правила та принципи, ніж наш Всесвіт. Ці всесвіти відкривають неймовірні нові можливості. Наприклад, фізичні закони можуть працювати інакше в паралельних всесвітах. Ці всесвіти можуть повністю змінити наше розуміння часу та простору. Уявіть собі можливість контролювати гравітацію, деформувати простір-час та використовувати енергію з інших вимірів. Ці можливості відкривають нові перспективи, що виходять за межі нашого сучасного розуміння фізики. Наприклад, якби ми могли контролювати гравітацію, подорожі космосом були б набагато легшими. Якби ми могли деформувати простір-час, ми могли б відкрити дивовижні можливості, такі як подорожі в часі або телепортація. Якби ми могли використовувати енергію з інших вимірів, ми могли б відкрити нові форми енергії. Ці концепції, які колись вважалися лише науковою фантастикою, можуть стати реальністю, якщо нам вдається розкрити таємниці цих прихованих вимірів. Науково-технічний прогрес відкриває нові та неочікувані можливості. Наприклад, такі технології, як штучний інтелект та квантові комп'ютери, руйнують межі нашого розуміння реальності та відкривають нові шляхи. Ці технології відкривають можливості, про які ми раніше навіть не могли уявити. Якщо нам вдасться розкрити таємниці цих прихованих вимірів, ми зможемо вступити в нову еру. Пошук прихованих вимірів є свідченням безмежної людської допитливості. Це шлях, що живиться бажанням досліджувати невідоме, перетинати межі нашого розуміння та розкривати таємниці Всесвіту, в якому ми живемо. Це шлях, який дає нам глибоке знання та змінює наше бачення Всесвіту і нашого місця в ньому. Пошук триває. Фізики по всьому світу розробляють дедалі складніші експерименти, аналізують дані зіткнень частинок, вивчають реліктове випромінювання та шукають сліди цих невловимих вимірів. Відповіді можуть лежати за межами наших сучасних технологій та чекають на своє відкриття наступним поколінням вчених та приладів. Дякуємо, що вирушили з нами у подорож до прихованих вимірів. Ставте лайки, коментуйте та поширюйте відео і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео.